Один зі 100 чудесних замків, палаців та фортець України розташований на пагорбі над річкою Стубла у селищі Клевань, що на Рівненщині. Перша згадка про сам Клевань датована 1458 роком. В письмових джерелах це місце згадують як володіння князя Михайла Чарторийського. Однак ще в 1442 році в письмових актах є згадка про Чарторийського як князя Клеванського. Про сам замок вперше згадують у документах вже у 1475 році. Через 20 років, а саме у 1495 році, син Михайла, луцький староста князь Федір Чарторийський, добудовує замок, оточивши його кам'яними міцними стінами та глибоким ровом, який наповнювався водою з річки Стубли. По кутам були зведені муровані вежі понтони для захисту в'їзної брами та для огляду прилеглої території з боку річки. Обидві вежі можна побачити й сьогодні, а ось третя, дерев'яна вежа, до наших днів не зберіглася. Відомо, що добудову замку завершили в 1561 році.
Розбудова замку призвела до суперечки між могутніми княжими родами Чарторийських та Радзивілів. Відомий факт про те, що князь Микола Радзивілл Чорний подав судовий позов, в якому заявив, що Чарторийські привласнили його землі. Суперечки тривали до 1555 року. Саме в той час обидві сторони пішли на поступки й вирішили підписати мирову угоду.
В описі 1609 року, знайденого науковцями, ми дізнаємося, що головну оборонну функцію виконував саме західний кам'яний бастіон. Трохи меншу за розміром східну башту використовували як арсенал, в якому зберігали порох та гвинтівки. Для підведення води у рови, які оточували замок, було збудовано водяний млин та греблю. Через один із ровів звели чотирьохарковий міст, який спочатку був підйомним.
Попри те, що Клеванський замок не є унікальною архітектурною спорудою, це місце було настільки укріплене і настільки боєздатним, Клеванський замок ні разу не був захоплений. Тобто, скільки раз були навали, і осада навала, і його пробували захватити, їм ні разу не вдалося. Можна це В цьому можна переконатися, навіть гуляючи по західній вежі, яка була, по суті, найміцнішим укріпленням.
В XVI-XVII століттях Клеванський замок дуже часто зазнавав ординських нападів. В період з 1617-1619 років захисники фортеці тричі відбивали напади татар. Поразки ординські нападники зазнали й в 1640 році, коли тиждень штурмували твердиню. Місцеві жителі й досі переказують легенду про підземний хід, який з'єднував Клеванський та Олицький замки. Саме по ньому захисники й отримували підмогу. Чи існували такі підземелля, до сьогодні є таємницею.
Я, будучи дитиною, навчалася в Клеванській школі, і наша вчитель історії розповіла таку річ, що в Клеванському замку не було знайдене підземелля. Ну, якби логічно, кожен замок має якісь підземні ходи або підземелля. Ну, якби це притаманно кожній споруді того часу. А Клеванський замок ні одним науковцем не було виявлено підземелля. Ну і, відповідно, ми ж з вами розуміємо, що воно має бути. Якщо подивитися територію замку, то в багатьох місцях провалюється основа. Ну, вона провалюється не в підземелля Клеванського замку, але, відповідно, є якийсь цокольний поверх, який ще не досліджений. І якщо при вході підсвітити місце, де провалився фундамент, там видно арки і, відповідно, стару кладку на нижньому поверсі.
В першій половині XVII століття замок поступово почав втрачати свою оборонну функцію. Свідченням цього стали події під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Тоді без особливих зусиль козацьке військо оволоділо Клеванською фортецею. Коли фортеця повністю втратила свою оборонну функцію, Чарторийські залишили замок й облаштували тут лікарню. Згодом приміщення замку віддали єзуїтам, які відкрили колегіум. Подейкують, що єзуїтський навчальний заклад тут проіснував до кінця XVIII століття. Саме тоді Клевань внаслідок першого поділу Речі Посполитої опинився у складі Австрійської імперії, де під час церковної реформи імператор Йозеф II ліквідував орден єзуїтів з конфіскацією майна. Після чергового поділу Речі Посполитої територія Клеваня разом із замком відійшла до Російської імперії. До початку XIX століття замок стояв пусткою, аж допоки князь Костянтин Чарторийський не вирішив створити тут польську гімназію. Навчальний заклад в стінах колишнього замку діяв до 1831 року, а після польського національно-визвольного повстання був зачинений царською владою.
У 1834 році російська влада в стінах замку облаштувала правильний навчальний заклад. Сюди із Луцька перевели гімназію проросійського спрямування. Однак вже через 2 роки заклад перевели до Рівного. Замок, який знову залишився пусткою, почав швидко занепадати.
В роки Першої світової війни Клеванський замок було майже зруйновано. Тут обладнали ветеринарний евакуаційний пункт. А вже після часткової відбудови певних приміщень розмістили духовне училище. У ХХ столітті на території замку ліквідували заклад санаторного типу, притулок для безхатченків, школу, інтернат для сиріт, бази НКВС, німецькі каральні органи, ПТУ, а наостанок – лікувально-трудовий профілакторій для алкоголіків. Він був закритий в 1988 році. Саме з цього часу будівля не лише пустує, а й руйнується. Нині ми можемо побачити дві напівзруйновані башти, приміщення, в яких колись було духовне училище, та цегляний віадук над ровом.
Ну і от оці речі, коли там провалилася основа, там вони водночас засмучують, а з іншої сторони вони настільки будоражать якби уяву, натякають про те, що ця річ ще є недосліджена, не вивчена. І те, що ми бачимо з вами зверху руїни, це ще не говорить про те, що надія втрачена.
Клеванський замок є одним із найстаріших замків Волині. Це яскравий, але не унікальний витвір волинської оборонної архітектури 15-18 століть.
І для мене Клеванський замок, мабуть, найгарніший. Хоч якби науковий факт, існує науковий факт про те, що Клеванський замок не унікальна річ. Тобто є дублікати по Волині. Ну, подібна архітектура, подібний архітектурний план, будувалися подібні замки. Але чим він унікальний? По-перше, його розташування. Клеванський замок розташовується поруч із з Пересопницею, де, відповідно, зберігається копія Пересопницького Євангелія, і він колись був таким фортпостом. Тобто Пересопниця, Білівське городище, ми ж пам'ятаємо, Білів колись це був, ну, Білівград. А Клевань – це було такий перший пропускний пункт, найміцніше укріплення.
Чи відновлять архітектурну пам'ятку, поки невідомо. Однак ви ще можете встигнути доторкнутися до історії та побачити величні руїни, оповиті легендами.
Кожне місце є унікальним. І якщо у вас є час, а тим більше є натхнення, то це тільки збагатить ваш внутрішній світ. Отакі мандрівки.